Шановні вчителі, усі батьки та учні нашої школи вітають вас із чудовим святом – Днем вчителя. У цей осінній святковий день бажаємо відчути теплоту учнівських сердець і силу батьківської вдячності і поваги. Бажаємо завжди зберігати в душі любов до своєї важкої, але такої важливої і потрібної професії – педагога. Хай життя буде наповнене наснагою, любов'ю і здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним роком стає все більш витонченою. Щастя вам і мирного неба!
Днем учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збували всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Вітаємо зі святом, шлем посмішок багато. Нехай у вашому домі все сповниться любов'ю. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Вітаю з Днем вчителя! Бажаю впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, удачі та успіхів. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі тривають яскраво, здоров'я міцного та мрій безмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок, хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
Любі вчителі, зі святом!